Привіт всім, привіт, партнери. Мене звуть Денис Пісарєв. Я займаю посаду продакт-менеджера Seeker Unit в компанії Robota точка U A. Працюю трошки більше одного року. І, по суті, у нас склалося так, що з приходом мене в компанію Robota точка U A ми почали паралельно працювати з компанією Netpeak. Насамперед, ми топовий агрегатор вакансій і топова сервісна площадка для пошуку роботи як для пошукачів, так і для роботодавців. Тобто, якщо підрезюмувати, там дуже скромно, якщо нас не стане, то зупиниться пошук робітників, пошукачів у роботодавців, да, кандидатів, а пошукачі втратять просто можливість швидко, якісно і зручно знаходити собі роботу. Ми в прошлому році досягли відмітку п'ять мільйонів резюме. У нас на платформі ми дуже пишаємося цим, тому що це топова цифра. Ми перші в цьому п'ять мільйонів резюме. Можете уявити собі, це скільки кандидатів нам довірили своє резюме для того, щоб роботодавці їх шукали. Ну і, соответственно, пошукачі також, наші кандидати-пошукачі також шукали собі роботу. Якщо казати про продуктові фічі, то ми оновили і зробили дуже зручним сервіс створення резюме і реєстрації на платформі для пошукача. Ми створили, так називаємо у себе як двохстеповий візард. Це інтерфейс у два кроки, де пошукач собі швидко зможе створити резюме. Багато оновили підкапотної логіки, яка допомагає пошукачам генерувати найбільш релевантні вакансії, знаходити роботу, ну, най-, в най-, найзручніший і найшвидший крок і шлях. Це, по-перше, розуміння єдиної цілі, до чого ми йдемо. Це довіра і це рівняння на результат. Це, мабуть, три такі самі основні фічі, на фішки, на які, там, ну, скажімо так, я полагаюся і очікую це від партнера. Тому це для мене дуже важливо.
Що ми очікуємо від партнера, що партнер від нас очікує, яка потрібна буде допомога. Максимально підняти сліпі зони, недостатньо, недостаток інформації, той, якої немає, проговорити це, і виділити собі цілі, що ми очікуємо, який результат, в, накласти це на період і все, по суті, так і можна працювати. Ми робили таку, такий великий кейс, це наш був переїзд з робота на робота домен. Досить велика задача і нетривіальна була як для моєї команди технічної, да, так і, скажімо так, у команди Netpeak також це був челендж великий, наскільки я знаю, да, і бачу це. Чому? Тому що е, достатньо велика кількість трафіку, яка була на старому домені, потрібно його було безболісно переїхати на новий домен. І це з тим, що е, в наші, нашого продукту органічний трафік – це один із, скажімо так, core трафіків, який приносить нам наших клієнтів, да, і е, візиторів. Це, це була досить така нетривіальна задача, е, з якою ми круто справились. І тут я дякуючи партнеру, е, по-перше, вони нас підтримали в переїзді, да, повністю сапортили нас в цьому, давали рекомендації, те, те, що нам потрібно зробити, і також підтримали нас маркетингово, я маю на увазі, підлаштували під нас там рекламні кампанії, які допомогли в момент переїзду компенсувати ті втрати для того, щоб ми безшовно це зробили для наших, як я вже сказав, клієнтів і відвідувачів. Тобто, якщо там в сухому остатку сказати, наші відвідувачі і клієнти сайту взагалі не помітили оці різниці, і це дуже круто. Тобто ми переїхали максимально безшовно, і для бізнесу це дуже крутий кейс і крутий результат. Терпіння, <laughs> підтримки, тих цілей, які ви собі намітили, успіху, звичайно, ну і крутих клієнтів, і крутих кейсів. Я думаю, що нас, наш кейс не унікальний і не останній в портфоліо команди Netpeak, тому я бажаю вам тільки великих челенджів, великих викликів і нових вершин.